Вишиванка – генетичний код українців та оберіг. Саме час говорити про неї у Всесвітній день вишиванки. Чи знали ви, що народний одяг посилює ауру, латає діри в ній і після чого поле стає рівномірним? Особлива вишивка притягує сильну енергетику, магічні замовляння, заклинання, вишиті на тканині, які захищають людину від бід, кров українських воїнів та безсмертя нації. Не просто одяг, а полотно з складними візерунками та яскравими кольорами, насичене символікою та магією. А що, якщо я вам скажу таке? Наші пращури закодували вишиванки на добру долю, вдачу та любов, які допомагали людині і пробуджували в ній внутрішню силу. І знову ж таки, це не має відношення до християнства. Вишиванка – це справжня магія, сакральна сила роду, енергія природи та божественне начало.